Клас, чоловік вже надув кульку, машинку. І ці кульки готові, і там всі кульки готові. Зараз я роблю тортик зі свічкою і йдемо вітати іменинника. Нашик вже сидить і питає, а де сюрприз? Бо я йому вчора ввечері сказала, що прокинешся зранку в свій день народження і тебе чекає сюрприз. То він одразу очі роздер, каже, де сюрприз? Все пам'ятає, кицька.
Треба дути. А ну-ка. Ще сильніше.
І ще сильніше.
Сильніше.
І ще сильніше.
Отак.
Зі всієї сили давай.
Так багато повітря.
Тобі ж два роки. Давай. Один, два, три. Ще, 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 тато. О, молодець!
Отак. Клас, клас, молодець.
Поки Ігнашик буде розглядати свій подаруночок, я вам покажу, як ми вчора е, надували ці кульки і наряжали все. Ой, там було діло. Так, в тому році ми робили фотозону ось там у нас у куточку біля вікна, але там не дуже багато світла, і в цьому році там стоїть стіл. Тому я вирішила, що е, в цей раз фотозона буде ось тут, між зеркал. Тут така стінка, вона якби створена для фотозони. Ось я вже повісила гірлянду, дуже вона крута. І зірочки ось так розкидала. Ой, і зараз покажу вам просто мою біль. В тому році я замовила цифру, одиничку, таку золоту, надувну, і вона була така маленька, ну що просто там, знаєте, сантиметрів, мабуть, тридцять. В цьому році, я думаю, ні, <laughs> замовлю ж побільше. Ой, просто я навіть не знаю, як це зняти. Просто дивіться, що це таке. Що це таке? Ой, ну це просто якесь полотно гігантське. Просто подивіться на це гігантське полотно. Оце двоєчка. Я думаю, якщо ми її надуємо, вона вночі нас з'їсть. Ну, да. На упаковці було написано метр. Ну, я якось по-іншому <laughs> собі метр уявляла. А може, то не метр, ну щось там сто. Я не знаю. Треба ще раз тепер уважно подивитись. Ну, я в шокі. Просто, ну що за непруха? Ой, ще й звалилась. Ой, це кошмар. Ну, от що робити? Ну, буде вже така, як є, звісно. Ну, да, он сто один сантиметр. Чуєте? Метр.
Так, все, <laughs> коротше. Зараз надую, подивимось, що це буде. Ну, вже як є, вже не побіжу вночі. Так, була дуже гарна двоєчка. Ми її надули. Вона реально була гарна, велика, але гарна.
Не, дав, не дави на кульку, вона ж, бо вона лопне.
Але я не знаю, як так сталося. Нема кулечки.
Не дави на неї.
Чоловік сказав, що це тепер цей костюм динозаврика.
Ти кульку не дави на неї, вона лопне зараз.
Можна одягнути і ходити, блін. Ну, це капець, коротше, все не везе мене з ци-, мені з цифрами. Лопнула, уявляєте? Вже в самому кінці дунули і все. Ще воняє так, просто жесть. Боже, з чого вони їх роблять? Вонюча. Страх. Ну, коротше, нема, нема цифри. Ладно. Загалом буде так. Я Ігнашику кажу, будемо тебе фоткати, будеш на пальцях показувати, скільки тобі <laughs> років. І все.
Ти не дави на неї, не старайся.
Отак буває. Ех. Так, дуємо кульки в процесі. Насоса в нас нема, дуємо так. І чоловік каже, що в нас буде рак губ <laughs> після того, як ми всі надуємо, бо вони реально, е, ну, такі неприємні, м'яко кажучи, у роті. Ну, підемо, <laughs> потім проспиртуємо, я йому кажу. По-іншому від цього не вилікуватись. Ось, от такі вони не маленькі, якщо сильно дути, то вони занадто прозорі. Ну, в принципі, що я хотіла. Це дешевий дуже наборчик був, кулічок. Ну, загалом нормально, знаєте, я так на відео зараз дивлюсь, в кадрі виглядають прикольно, значить на фотках будуть гарні. Так, все, дуємо далі. Ще декілька штук треба. Ігнашик, що ти робиш? От так ти робиш? Всі повикидав. Мама тут ціле ліжко наскладала кульок, всі повикидав. І синю, і жовту тобі дати? Ну це вообще. Ну, зараз бахне. І награлись. Ну куди? Ігнашик, туди не треба, там зараз лопнуть, там же... Ой. Ну, дивіться, що просто помічник, просто помічник. Да, в тому році було трохи легше <laughs> надувати. Цими кульками і Ігнатом одні пригоди. Поставила ці кульки на цю стійку, він вириває ці палки з них. Сховала на кухню. Надули джип, цю іграшку, ну, кульку, машинку. Все з ним класно, реально на чотири колеса стає, все. Він його взяв, побіг з ним гратись, ліг на нього.
Ну, звісно, ця кулька для цього не розрахована, то вона отут тут знизу на шві тріснула. Коротше, ой, взяла праску, заклеїла, все, кажу, не чіпайте, будь ласка, нічого, нехай хоча б завтра для фоток ці машинки, от щоб вони дожили до фоточок, а потім вже хочеш лежи на них, кажу, кажи, хоч що хочеш роби. Коротше, другу червону вирішили поки взагалі не надувати вже завтра перед фотками. Ну це вже просто. Так, ще один момент, що це ж по бокам цієї зони в нас шафа. Шафа купе. Якщо я повішу сюди кульки, то вона не буде відкриватись. Господи Боже, ну це взагалі, ну всіх нюансів не цей, <laughs> не врахуєш. Коротше, я вирішила, що я їх завтра просто повішу тут на стінку, але вже завтра. От, якраз перед фотками. Ну, а там вже як буде. Як буде відкриватись, так і буде. Але самі буковки мені дуже подобаються, як виглядають. Супер. Ой, взагалі-то, знаєте, вже майже дванадцята, ця дитина ніяк не вгамується і ці, і ці кульки не залишить в спокої. Але, знаєте, вони хоч і цей, надувались, трохи воняли, але вони самі по собі не воняють. В тому році я купувала інші, більш типа якісні, ну, плотніші кульки, наприклад, вони були. Але вони так воняли, що то було жесть. Ну, в принципі, в мене є на каналі відео, де я розказую, як я е- підго... робила підготовку до минулого дня народження. І там, да, про ці вонючі кульки було. От. А ці е, не воняють, ні. Знаєте, я так втомилась вже і хочу спати. Тим часом моя дитина. Добрий вечір. Ігнат, ти всі кульки приніс? Ні. Раз побіг, то значить не всі. І це він поки їх всі не принесе, він не заспокоїться, Боже. Так, треба було чекати, поки він засне, все це робити. Але так як він дуже пізно лягає, то просто вже не в мене, не в чоловіка не буде сил на це вночі. Тому робилось все отак ввечері. Ой, і граємось тепер весь вечір в кульки. Сьогодні на вулиці зранку прям з самого падає сніг, але одразу тає, але такими, знаєте, великими хлоп'ями. Ну, знаєте, бо у вас теж є вікно. А, але хочу ще сказати, що коли Ігнат народився два роки тому, то було тепло. Було, мабуть, десь плюс п'ять чи плюс шість, може навіть більше. І був також дощ, і так пасмурно, але було дуже-дуже тепло і мокро.
Так, а у нас на святковий сніданок будуть ось такі оладки. Суміш для випікання хуторок. Е, колись купувала, думаю, ну все, сьогодні <laughs> саме той день. Треба дуже, дуже святковий сніданок. Так, що тут треба зробити? Висипати. А, взагалі водою теплою розбавити, помішати, посмажити і буде щастя. Ну, зараз спробуємо. Так, двадцять п'ять оладків, якраз нам на сніданок вистачить. Висипала цю суміш в цю миску, а її так багато, ну да, тут пів кіло, якби борошна цього, да? Думаю, ну куди мені стільки оладків? Ні, замішала половинку, треба ще ложечку олії, що тут написано додати, і буду смажити. Ну, приємний запах, знаєте, і цей, ну, виглядає, да, як звичайні оладки ми готуємо. Все, зараз посмажу, сподіваюся, що вони добрі. Сідаю снідати, оладки просто ге, повне. Не буду більше ніколи таке робити. Сподіваюся, що їх врятує згущене молоко, хоч якось. Але в мене немає іншого сніданку, тому доведеться їсти вже, що є. На смак, от просто, знаєте, як борошно з водою змішане, і вони навіть не підсмажувались. А на малюночку, знаєте, намалювали такі домашні, а насправді, ну, таке. Ну, вже що є. Ще і в адвенті чоловіку сьогодні попалась така цукерка. От, і він сказав, що вона також недобра. Відкусив один раз, о, і все. Сказав, хочеш, можеш доїсти, не хочеш, можеш викинути. Ой, коротше, тому ось такий в мене сьогодні святковий смачний сніданок. Нема що вибрати. Тільки чай добрий, а, ну, і згущене молоко, воно не підведе. Я от, знаєте, сьогодні як в тому анекдоті, що цей, а давайте свиню купимо. Навіщо? Щоб я ще за свинею доїдала. <laughs> Так от і я за кожним, поки подоїдаєш, ну що робити? Я їжу не викидаю, <laughs> так що буду сидіти і їсти. Варіантів інших нема. Так, все швидко їмо і біжимо гуляти. Ми відправились в ігрову кімнату. Як Ігнат сказав вчора, підемо всі. Так, ми пішли всі разом з чоловіком. Ігнат був такий задоволений, що прийшов тато, він йому все показував, всі горочки. І ви знаєте, я дивуюсь кожен раз, як швидко росте моя дитина. Ще тиждень тому він такого не робив, як в цей раз. Жодна горка його там не страшила, мене більше. Він на всьому катався, зі всього спускався. І плюс через те, що ми були з чоловіком вдвох, можна було, щоб один там підстраховував зверху, один знизу, то так було зручніше. Але взагалі в цей, в цей день, може, настрій в Ігната був краще, але він був настільки активний, що я просто не могла на нього не любуватись. І чоловік там трохи покатався, і я трохи покаталась, ну а як без цього? Ну і назнімала, нафоткала, все як завжди. Ігнат був ну дуже-дуже задоволений, а це головне було в цей день, тому що ну це ж його день народження, мені дуже хотілося, щоб йому було весело.
Сіла попити чайку, я тут під'їдаю подарунки дитячі. Слухайте, <laughs> добре, коли дитина не їсть <clears throat> солодкі цукерки. От, можна все їсти мамі і татові. Так, поки в мене є хвилинка сьогодні, то я хочу, знаєте, що вам сказати, що я сьогодні, от напередодні дня народження Ігната, так довго не могла заснути вночі. І я, знаєте що, постійно згадувала, як це було, як він народився. І м, якісь моменти трохи забулись вже, от, але якісь я пам'ятаю дуже-дуже добре. От, бо я дуже цікаво народжувала. <laughs> Я все хочу зняти окреме відео на цю тему, ну, можливо, колись я зніму. От, дуже довго. <clears throat> Слава Богу, що все закінчилось добре. І, знаєте, зараз це я все згадую з посмішкою, але тоді було, ну, так собі смішно. Ну, в принципі, як і всім. Але оця біль, оця вся втома, вона реально забулась. І я от згадувала вночі, що пам'ятаю тільки, в принципі, якісь приємні моменти. Я народжувала в Києві у другому, у другому пологовому будинку. От, мені там дуже сподобалось, і я коли про нього згадую, то в мене, знаєте, завжди е, згадується, що там тепло, тихо і такий запах е, овочевого рагу. Там якраз в той день, коли я там два дні ще лежала до, от, е, і, ну, один, ладно, один день і дві ночі, е, то там якраз давали це рагу, я, в мене не було апетиту все це їсти, але оцей запах, він мені до сих пір е, ну, асоціюється тепер з тою лікарнею. От, але загалом пам'ятається, знаєте, оце яскраве світло, як я побачила перший раз Ігната. У нас були з чоловіком, як це, партнерські пологи. Чому я дуже рада? Бо я на початку не хотіла. Я хотіла сама бути, от, але вже там десь за місяць до я зрозуміла, що ні, я хочу, щоб чоловік був поруч. І реально це мені дуже-дуже допомогло. От, але, і знаєте ще, що мій чоловік, він <laughs> такий трохи, ну, він ніколи мене не жаліє. Не, не може мене там так, знаєте, пожаліти, от ти бідненька, там щось таке, ні. Але ось там, в палаті, в цій, <clears throat> ну, в родовому цьому відділенні, він так на мене дивився і казав, що мені тебе так шкода. І я, <laughs> знаєте, я в ту секунду прям посміхалася і думала, да, Аня, це ти, мабуть, реально погано виглядаєш. І все не дуже добре. Ну, я була просто вже така змучена і втомлена, що Коротше, хто народжував, той і розуміє, як там в кінці вже все це відбувається. Але знаєте, що, що згадала, що я тоді дві ночі і три дні не спала. От, але коли вже Ігнат народився, він народився, до речі, в четвертій годині дня, от, то ну, все, вже в восьмій там ми були в палаті, можна було вже лягати, спати, відпочивати, я не могла заснути. Настільки був, мабуть, цей адреналін такий. От, е, мені дуже хотілося солодкого. Е, якраз свекруха мені цілий пакет передала цукерок таких класних і сира. Вона знала просто, що я це люблю дуже. І, це, і я ці цукерки їла, лежала, і мені зовсім не хотілося спати. І я... А ще я дуже сильно боялась заснути, бо в таких палатах там не закривають, ну, в лікарні не закриваються двері на замок. Тобто просто двері закрита, прикрита ж і все. І мені здавалося, що мою дитину вкрадуть. От уявляєте? Я лежала і на нього дивилась, він же в цьому, ну, в цій люлечці спав собі так спокійненько, а я боялася, що його вкрадуть. <laughs> Коротше, це взагалі, я зараз як згадую. Ну, але потім вже, да, втома взяла своє, то я виробилась і спала. Ось так було. От загалом, мабуть, так правильно, що так влаштован е, жіночий організм, що він все це забуває і голова. От, е, ну, щоб були, щоб була і друга дитина, і третя, і так далі. Тому що е, в той момент, в той день, здається, да, що однієї досить. От, але е, отак я зараз сижу, і мені до сих пір не віриться, що моїй дитині два роки. Хоча іноді мені здається, що він набагато-набагато більше в моєму житті, а іноді здається, що, блін, та тільки вчора я, ну, тільки мріяла про дитину, а ось їй вже два роки. Ну, тому якось так.
Так, я супер молодець, якраз прийшла з магазину, ввімкнули ліфт, не перла це все пішки, все на ліфті, завезла. Е, так, це завтра все на святковий стіл, зелені салати будуть, як завжди, бо ми всі їх їмо, рибу дуже любимо, буде рибна тарілочка. От, а також салат такий новий придумала там, не придумала, знайшла, побачила з сирочків і крекеру буду робити, щось новіночку, так скажемо. От, і торт буде, або рулет, ну, щось таке, побачите потім. От, загалом я молодець, оце все із спиртним, зі всім я вклалась в дві тисячі. Оце я взагалі даю. Я вважаю, що в мене буде шикарний стіл за недорого.
Так, все, починаю все робити.
Так, по плану в мене сьогодні відварити все на салат і зробити торт. От, і на олів'є на салат. Мені взагалі так важко завжди зробити святковий стіл, бо у нас чоловіки майже нічого не їдять, ми зі свекрухою їмо все. От, але доводиться під них якось підлаштовуватись, бо не будеш окремо готувати їм, окремо нам. От, а там ціла історія, значить, що ми, що ми не їмо, то, що їмо, можна перерахувати на пальцях. Е, тому е, стіл майже завжди такий, ну, одне і те саме виходить, ну, по-іншому ніяк. От, і завтра ще зранку не буде світла, то якраз в мене буде час все це порізати, оце все. От, а сьогодні треба все зробити, що зі світлом. І взагалі ДТЕК обіцяє мені завтра тільки вдень вимкнути, ввечері не вимикати. І якщо це буде так, то я буду взагалі дуже-дуже щаслива. А, і ще курку мені сьогодні замаринувати треба. Я знайшла якийсь рецепт, цей в розсолі спочатку треба вимачувати, а потім там щось пекти. Е, отак буду робити. От, і торт буде меренговий рулет. Я його ніколи не робила, то мені трохи страшно, що не вийде. Хоча, а чо б він не вийшов. Е, єдине, що я не знаю вже вечір, вечір, коли я це все буду робити, ну, ну якось буду, ніч довга, аби тільки світло не вимкнули. Так, все, продовжуємо.
Я, до речі, забрала фотографії, які замовляла, і нарешті зараз все доклею, ті, що не вистачало яких. От, і все, альбом буде завершено. Ось такий у нас альбомчик, я його вже багато разів показувала. От, і нарешті він буде готов. Бо в мене тут було, ну, більше половини було вклеєно, але от деякі моменти були пропущені. І от там десять місяців я не повклеювала. От, але все попідписувала. Он три місяці щось не було фоток. Твоя перша подорож, твоя перша стрижка. Ну, все це є, роздруковано. От, і зараз буде вклеєно. Ігнашкіна перша подорож, до речі, в Чернівці, то ми їздили минулого літа. <laughs> Він ще навіть тут не сидів. Смішний малюк. Так, все, хочу доробити, щоб завтра бабуся з дідусем приїхали і вже полистали його повністю. Так що треба поспішати. Сподіваюся, що фотки в цей раз вже точно всі. Знаєте, я все-таки не здаюсь, купила ще одну кульку нову, і ця, ця вже поменше. Тут вже написано, що вона тридцять три сантиметри в надутому стані. Ну, якраз нормально <laughs> буде. Сподіваюся, вона виживе. Все ж таки мені хочеться от сюди якось її приклеїти, щоб було видно, що це другий день народження. І ще прикол. Оці зірочки, які були на стінки, вони всі вночі пообпадали. Бачите? І вони, коли падали, так мене лякали, бо вони ще шрудять, ну такий дуже неприємний був звук. Ну, а зараз мене взагалі будь-який звук лякає.
От, і цей, а вони то взагалі були м, на такій, як ниточці, при-, ну, також як гірлянда повинні були чіплятися, але ж я така розумна подумала, що прикріплю їх на двохсторонній скотч е, на шпалери. Вони ніфіга не тримаються. От, я вже е, в декількох, в декількох місцях приліпила той скотч, все одно всі повідпадали. Це я зранку приклеїла, вдень прийшли, воно все знову повідпадало. Ой, доведеться, мабуть, все-таки на ту ниточку якось приклеїти, ну, підщепити і отут от вивісити їх, да і все. Кульки одні тримаються, другі відпали. <laughs> Щось, коротше, в мене в цьому році не виходить з фотозоною. Щось в мене е, в цей раз з фотозоною якісь пригод, пригоди. Але ми по ітогу ще не пофоткались, е, ну, не встигаємо просто сьогодні. От, е, то я думаю, завтра якраз е, наряжусь трошечки. От, і вже завтра пофоткаємось, тому оці всі кульки, що повідпадало, все завтра зранку все приклеїмо. От, щоб воно за ніч знову не попадало. От, тому отак. Так, я взагалі-то подумала, що, мабуть, все, це буде кінець цього влогу, тому що зараз в мене буде реально купа справ, я вже нічого не буду знімати, та вже нічого цікавого і не буде. От, тому до зустрічі в наступному влозі. Скоріш за все, він буде через два дні, тому що завтра я, мабуть, буду знімати, але ввечері гості все таке я все одно не встигну змонтувати. Тому, скоріш за все, зустрінемось з вами через два дні. Все, нам гарного святкування, вам гарного дня, вечора або ранку, дивлячись, коли ви мене там дивитесь. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Обов'язково дивіться наступне відео, буде цікаво.